Вечір добрий усім глядачам телеканалу Avers. Отож, маємо прямий ефір на нашому каналі. І сьогодні у нашій студії депутат Верховної Ради Ігор Гузь. І доброго вечора вам.
Вечір добрий.
Ну і зрештою нагадаємо, ми працюємо у прямому ефірі, тож ви маєте нагоду поставити нам запитання. Маємо невеликий ефір, але 26 хвилин на найактуальніші запитання. Будемо мати нагоду відповісти 28 00 73. Ми працюємо для вас, аби ви знали більше. Пам'ятайте про це. Ну і зараз із найактуальніших подій, пане Ігорю, всі стежили за тим живим ефіром, який ви транслювали на своїй сторінці. Знаю, що ви повернулися ось-ось, хвилина хвилину, із 19-го виборчого округу, звітували перед виборцями. Ну і зрештою, яку оцінку самі собі поставите? Тому що 18-й рік добігає до завершення.
Ну, мені якось ніяково ставити собі оцінки. <clears throat> Я думаю, що це зроблять виборці. Дійсно, сьогодні був мій публічний звіт. Я в кінці року вже декілька років підряд публічно в прямому ефірі Фейсбуку, Ютубу, це буде на різного роду телеканалів, зокрема, дякую телекомпанії «Аверс», які висвітлювали, власне, мій звіт. Він був виданий у паперовій формі. Ось я хочу показати. І виборці мого округу отримують коротко, тезово, власне, інформацію. А в місті Володимирі я намагався торкнутися основних таких блоків, так би мовити, своєї роботи, роботи своєї команди і в парламенті, і в окрузі, і основні питання з дорогами, з освітою, з автомобілем на іноземній реєстрації. Але хочу сказати про те, що це не єдиний звіт. Фактично, щороку і постійно під час року я намагаюся. От в цьому році у мене приблизно 200 зустрічей з виборцями. Це населені пункти, там десь більше сотні, це двори багатоквартирних будинків, це установи. Тобто, в принципі, дехто міг би сказати, от один звіт в кінці року. Ні. Це 200 таких невеликих звітів, тому що я спочатку свою інформацію викладаю для виборців, а потім чую їхні пропозиції, думки, якісь обговорення, дискусії. А власне, оцей це вже завершальний в кінці року, так би мовити, підсумовуючи те, що зроблено в 2018 році, і те, що плануємо, власне, зробити в 2019 році.
Ну і зрештою, що вдалося найбільше? Я розумію, що є дуже багато досягнень, але ось якась така найбільша перемога ваша, тому що є дуже багато цифр, і якщо відкрити навіть ось 12 мільйонів траншу, фактично з тих грошей, які підуть на округ, це величезний перелік. А ось на вашу думку.
Ну, давайте дуже коротко. Я вважаю, що з дорожнім покриттям в моєму окрузі ми рухнули, так би мовити, цю справу, тому що перший шар асфальту дорога Володимир-Нововолинськ, завершили це дуже добре дорогу з Луцька до Володимира. Це якби це питання, плюс є перспективи на наступний рік з Нововолинська до Іванича, також з Володимира до Устилуга. Ви згадали за кошти соціально-економічного розвитку. Планується, що до кінця року таких коштів буде більше 20 мільйонів. І, власне, тут вони розписані з взаємодії з міськими радами міста Володимира Нововолинська, з взаємодією з головами об'єднаних територіальних громад, депутатським корпусом. Цей блок питань, я вважаю, якби є непоганий, тому що ресурси дозволяють людям, ну, скажімо, зміни забезпечити реальні, так би мовити. Ну, а так, в цілому, ми працюємо системно. Знаєте, кожне питання, без сумніву, я сьогодні говорив відверто те, що і не вдалося. Це, наприклад, шахтарське питання. Незважаючи на мою, якби, активність, на питання підняті в парламентській залі, спроба вплинути на міністра Насалика, профільного міністра, <coughs> на жаль, здвинути ситуацію з мертвої точки не вдалося. Але я думаю, що люди почитають, власне, звіт. Плюс мені дуже приємно, що ми активізували співпрацю в цьому році з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Я сьогодні про це говорив у звіті. Великий проект втілили – це відкриття спорткомплексу у Любомелі. Це сучасний, дуже класний, дуже такий перспективний проект. Я думаю, що ще будуть в наступному році такі глобальні проекти. Так що, в принципі, хто має бажання, можете зайти на мою сторінку у Фейсбуці, Ігор Гузь, офіційна сторінка, і там, власне, є весь двогодинний звіт, бо це були запитання-відповіді. Ну, там є, скажімо, все системно розбито на певні блоки.
Ну і зрештою, ми сьогодні теж, готуючись, перевіряли цю сторінку, тому підтверджуємо, що дійсно там є вся доступна інформація. Ми маємо не дуже багато часу, а попереду дуже багато політичних питань і не тільки, тож будьте з нами. Завтра у Києві, ви знаєте, відбудеться засідання Об'єднавчого собору. Так? І ми навіть сьогодні знаємо, що з Луцька вирушає близько 10 автобусів. Не знаю, хто буде їхати, але їдуть. Яка ваша думка? Ось говорять, що нібито Томос мають вручити з 6 січня напередодні Різдва. А ось завтра невідомо скільки днів триватиме ось таке засідання. Що думаєте про це?
Сьогодні теж я говорив про це, зараз повторюся про те, що з одного боку, без сумніву, Конституція гарантує право віросповідання, або ж людина може не вірити в Бога, це її справа. Церква відділена від держави, але таким, знаєте, хребтом нашої країни є православ'я. І за статистикою, за соціологічними опитуваннями, переважна більшість громадян є православними. Так, Київського патріархату, автокефальної, Московського патріархату. І зараз ми маємо подію, яку я однозначно підтримую, тому що ми чекали на неї більше 300 років. Це мати свою православну церкву, канонічну, визнаною всесвітнім православним, так би мовити, рухом, патріархом, в кінці кінців синодом.
Вселенської патріархії. І я сподіваюся, завтра буде обраний митрополит чи патріарх, як вирішать, який буде кермувати, власне, цією церквою. Тому я підтримую, сподіваюся, що на цьому соборі усе буде гаразд і не буде якихось склок, не буде великих провокацій.
Провокацій.
І ми отримуємо завтра уже сформовано керівний орган церкви, яка буде фактично створена. А як це було оголошено Вселенською патріархією перед Різдвом, уже офіційно отримуємо цей документ, Томос, який засвідчить легальність, канонічність нашої української православної церкви.
Дякую і знаю, що є дзвінок, і ми готові вас почути. Будь ласка, коротко представтеся і ваше запитання.
Доброго вечора. Наталія з Любомля. В мене запитання до Ігоря Гузя. От вони всі говорять за співпрацю з Ігорем Палицею. Розкажіть, яка у вас співпраця з Ігорем Палицею? Дякую.
Дякуємо Наталії з Любомля.
Ну, не дивно, що з Любомеля, тому що я про це сказав, власне, цей спорткомплекс як окраса. Ви знаєте, ну, я не приховую, сьогодні теж на звіті про це говорив, про те, що ми порозумілися з Ігорем Петровичем, у нас спільне бачення з приводу проблем, які є в країні, в області, з приводу візій, куди країна має йти, як розв'язувати ці проблеми. Плюс ми зійшлися на тому, що нас обох цікавить і дуже цікавить питання розвитку спортивної молодіжної інфраструктури, тому що я теж дуже багато намагаюся в цьому напрямку працювати, і як результат це, власне, оці спільні дії. Власне, ми співпрацюємо з фондом. Це якісна співпраця, як на мене, яка корисна не тільки там мені, вона корисна жителям, тому що фактично ми намагаємося не оминути там ні села, ні селища, ні невеличких населених пунктів, не тільки там концентруємося в Володимирі чи Нововолинську. Тому ця співпраця є співпраця з обласною радою, тому що майже 2 мільйона гривень було виділено в тій чи іншій мірі на прохання мої, які я звертався до фракції «Укропу», до Ігоря Петровича по різних питаннях, і ці кошти теж йшли на вирішення конкретних проблем в окрузі. Тому є співпраця, це нормально. Багато кому це не подобається. Але я вважаю, що я як народний депутат, як політик, як громадянин і в кінці кінців як людина, сам приймаю рішення відповідальні, з ким мені політично тримати союз і з ким якби колегувати чи дружити, вибачте за таке вже якби такі речі. Тому я вважаю, що це приносить користь не тільки мені особисто, але й Волинській області, тому що ми фактично об'єднали нашу якби роботу, плюс з Іриною Констанкевич в парламенті і поза парламентом ми дуже тісно, напевно, найтісніше з депутатів волинян спілкуємося по різних питаннях. Тому фактично я вважаю, що в цьому році ця робота, от вона ще більше розвинулася, хоча вона була і в 2017 році.
Ну і будемо говорити далі про те, що цікавить наших глядачів. Я знаю, що вони, власне, переживають про президентські вибори, які вже ось-ось на часі. Як ви вважаєте, хто вийде в другий тур виборів? Якісь пари такі, можливо, розкладемо?
Ну, як на мене, я думаю, що однозначно в другому турі буде Юлія Тимошенко. Всі соціологічні опитування різного гатунку свідчать про це. Я бачу, що вона цементує свій рейтинг, додаючи там потрошки по піввідсотка, по відсотку. З приводу другого туру, ну, бачу, що все-таки Петро Олексійович Порошенко має всі шанси увійти. Чому? Тому що на так званому електоральному полі партії регіонів там ідуть бродіння, значить, Вілкул, Бойко, Мураєв. На так званому демократичному, я би так його назвав, таборі теж бродіння, тому що Гриценко, Садовий, значить, дуже багато там Наливайченко, Безсмертний, Дерев'янко, Богомолець, інші.
Це ще один штаб такий фактично.
Ну, не штаб, це якби такий спектр, але там дуже багато кандидатів, які розділяють голоси. Єдине, що питання виникають по Зеленському. І дійсно дуже багато розчарованих, дуже багато людей зневірених, дуже багато людей достатньо молодого віку. Не завжди вони ходять на вибори, так би мовити, але вони шукають собі кандидата, можливо, антисистемного, да, який не в системі цих координат. І от якби людина, яка зовсім не з того тіста, не політик, який навіть не оголосив про те, що він стартує на виборах, він уже, як ви бачите, то другий, то третій, то там інші моменти. Можливо, і тут якась така несподіванка. Але якщо її не буде, і, наприклад, Зеленський не висунеться як кандидат в президенти України, я думаю, що все йде до того, ну наразі я так думаю, хоча вже середина грудня, тут не так багато і лишилося до березня, що в другому турі ми отримуємо пару Юлія Тимошенко і Петро Олексійович Порошенко.
Ми маємо ще один дзвінок. І доброго вечора. Коротко, будь ласка, представтеся і ваше запитання.
Доброго вечора. Мене звати Ольга, я з Любомля. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до ситуації з євробляхами? Адже розмитнення все-таки для простих людей дорого, і зараз виникає ситуація, що люди стають на консульський облік тимчасовий і все-таки знаходять якісь лазійки, щоб завести ці машини. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, Олі з Любомля.
Я не хочу бути голослівним, скажу тільки таке. Я вважаю, що якимось чином однозначно було потрібно врегулювати питання наявності в Україні майже 2 мільйонів більше автомобілів на іноземній реєстрації. Інше питання, як це розробили, в який спосіб. <clears throat> Це зробили в спосіб прийняття законопроекту, який переважну більшість тих, хто має у власності, власне, ці автомобілі, не задовільнив. Тому я й не проголосував за цей законопроект. Основна проблема дуже проста. Це так званий віковий ценз. По-простому, Якщо в тебе автомобіль трьохрічний, тобто 2015 року випуску, наприклад, дорогий, він коштує 30 тисяч доларів, то розмитнення такого автомобіля за цим законом буде коштувати плюс-мінус там 4 тисячі доларів. Тобто плюс-мінус це 1/9, 1/10 від вартості автомобіля. Якщо твій автомобіль 20-річної давності і, наприклад, коштує 3 тисячі доларів, то згідно цього закону розмитнення буде коштувати приблизно ті ж самі 3 тисячі доларів. Тобто фактично вартість того самого автомобіля. Аргументи про екологію. Ну, слухайте, у нас мільйони автомобілів радянських, які абсолютно не пристосовані до екологічних норм. Ще масу інших нюансів, на це ніхто не зважав. Тобто, фактично, закон образив, ну, найбіднішу верству населення, яка не могла купити автомобілі дорогі, і, ну, придбали собі автомобілі старі, але дуже часто і люди, от волиняни знають, що, наприклад, Мерседес 15-річний абсолютно спокійно може зрівнятися там з автомобілем і сучасним за багатьма параметрами, і, зокрема, екологічними і так далі. Тому я сподіваюся, що найближчим часом ми спробуємо ще в парламенті, можливо, це буде після президентських виборів, а можливо, новообраний президент спробує це зініціювати, спробуємо цю норму все-таки видозмінити, щоби не було таких, знаєте, незрозумілих для людей моментів, коли фактично переважна більшість власників автомобілів на іноземній реєстрації, ну, можна сказати, принижуються і ставиться, вибачте за таке слово, в стойло, тому що це неправильні пропорції. Це моя точка зору.
Дякуємо. Тож надія є для всіх власників цих автомобілів. Я знаю, що є ще один дзвінок на зв'язку. Будь ласка, ваше запитання. Ну і зрештою, власне, поки дзвінок десь, можливо, додзвонюється до нас, ви говорили про цю пару Тимошенко і Порошенко. Якщо Порошенко пройде все ж таки і виграє, що буде тоді? Які ваші дії будуть?
Виграє.
Вибори?
Ні, Порошенко не виграє вибори. Це моя точка зору, це моє спостереження, моя аналітика. Чому? Ви знаєте, от, наприклад, давайте останні події. Відновлення на посаді Насірова. Це кричуща подія, бо суспільство дало оцінку і Насірову, і не тільки, але ці речі пов'язані не тільки з рішенням суду, з Порошенком. Питання заступника керівника контррозвідки Семочко, який в ефірі телеканалу ЗІК показував паспорти і казав, що мої, значить, рідні не є громадянами Російської Федерації. Чекайте, ну, власне, спецслужби українські дали інформацію. Є, я так зрозумів, дружина і дитина громадянами Російської Федерації. Це теж лягає на безпосередньо Петра Олексійовича. Проблеми з євробляхами, інше, інше, інше. Це все ну, веде до того, що ці речі регулюються або ж не регулюються Петром Олексійовичем. Тому, як на мене, зараз завершу, я переконаний, що шансів Петра Олексійовича переобратися на посаду президента майже немає.
Ми маємо ще прийняти один дзвінок. Угу. Ми маємо додзвонювачку чи додзвонювача. Доброго вечора. Як вас звати і ваше запитання?
Добрий вечір, мене звати Іра. І моє питання, скажіть, будь ласка, чому українці увесь час вибирають на пост президента таких політиків, які їх увесь час дурять?
Дякуємо. На продовження теми. Чому обирають тих, які дурять? Ну от.
Це складне питання. У мене є така відповідь, постараюся дуже коротко. Коли я спілкуюся з людьми в окрузі і постійно чую серед людей таку тезу: ну, всі президенти погані, прем'єри погані, Верховна Рада погана. І от, наприклад, будучи в Нововолинську, маючи статистику електоральну, я до людей звертаюся і кажу, що ви, ну не ви персонально, Іван Петрович чи Петро Іванович, а жителі, наприклад, Нововолинська, в свій час вибрали президентом Леоніда Кравчука. Потім в 94-му році Леоніда Кучму. Далі в 99-му ще раз Леоніда Кучму, це тут же ж. Потім Ющенка і Петра Олексійовича Порошенка. Єдиного, кого не вибирали, наприклад, виборці мого округу, це був Віктор Янукович. Тому я на такі питання завжди даю відповідь, до кого ці претензії. Чому люди обирають тих, кому спочатку вірять, і потім розчаровуються. І багато чую аргументів, що нема з кого вибрати, що ми думали, надіялися. Я вважаю, що виборець, скоро ми будемо відзначати 30-ту річницю незалежності, це фактично, ну, третина століття. Ну, вже можна навчитися сформувати своє бачення, обирати тих, хто реально, за якими є справи, <clears throat> за якими є, ну, розуміння, так би мовити, того, що він має зробити і так далі, тому подібне.
Виріс виборець в незалежній Україні.
Так що, ну, побажання дуже просте. На виборчих дільницях не дивитися перед виборчими дільницями <clears throat> на бікборди, менше, можливо, там на якісь ролики, на рекламу, більше думати про те, що ця людина робила до того, які результати в неї були, які дії, ну, співставляти, і тоді приймати рішення.
Ну, і зрештою, ви знаєте, на продовження теми ось Петра Олексійовича, вчора він був в НАТО, зустрічався у Брюсселі. На вашу думку, от яка подальша от перспектива співпраці України з НАТО? Якщо коротко, от знаємо, ніби допомагати збираються, ніби навіть хочуть.
Ну, давайте відверто. Ми мусимо, зобов'язані, як на мене, нас навіть в Конституції, ми, да, напрямок євроатлантичний визначили, мусимо співпрацювати. Але давайте будемо відвертими, найближчим часом питання вступу України в НАТО не стоїть. Ми можемо на нові щабелі заходити, так, для того, щоб розширювати можливості співпраці, і ми над цим повинні працювати. Але Ми знаємо цю проблему і в Молдові, і в Грузії. Це, власне, ну, агресивні дії Російської Федерації. Так? Там Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія, в нас Донбас, Крим. Ці речі, звичайно, спиняють. Не нас спиняють, спиняють багатьох учасників коаліції НАТО. Але це не означає, що ми маємо спинятися. Моя точка зору, у нас немає іншого варіанту, як вступати в НАТО. Коли це буде, це вже залежить від нас і від наших західних союзників.
Ви повернулися з Грузії на продовження, от ви згадали про Грузію. Які ваші враження від виборів? Ви там були спостерігачем, наскільки мені відомо, і розчарувалися чи ні? Тому що там була дуже незвична перемога кандидата.
Це довга історія. Насправді, ми були 3 дні, але змогли поспілкуватися з обома таборами. Ми змогли поспілкуватися з простими якби грузинами, з жителями Тбілісі. Ми не виїжджали з Тбілісі. Якщо просто сказати, то на самих дільницях була демократія. Ми не побачили якихось серйозних порушень, але поза межами ми бачили без сумніву порушення. Це так звані тітушки, які стояли від штабу провладного кандидата біля кожної дільниці.
Той, який і виграв, фактично.
Той, який виграв від діючої партії «Грузинська мрія». Ми бачили списки виборців перед дільницями з фотографіями, а в них якби і на дільницях фотографії, де представники провладного штабу відзначали, хто прийшов, хто ні. Ми бачили перекособочення в плані кількості реклами. Наприклад, приблизно я би ставив би 20 до 1 на користь провладного кандидата. Тобто, розумієте, я не приїхав там з великою прихильністю до один чи інших, мені було цікаво зважити, що відбувається в Грузії. І от такі речі я для себе зауважив, хоча на самих дільницях я побачив дуже цікаві речі, які варто застосувати в нас, дуже коротко. Наприклад, кожен, хто голосує в Грузії, позначається таким матеріалом, пальці. Коли ти йдеш на іншу дільницю, тобі їх просвічують, і ти вже не можеш проголосувати. І змити протягом дня не зможеш. Це перше. Друге, кожен бюлетень у нас як? Ти склав і кинув. У них запаковується у конверт. І людина не побачить, за кого ти голосував. Третє, це корисно, як на мене, що на виборчих дільницях люди бачать фотографії кожного, хто приходить. І четверте, на самих дільницях є списки виборців. І ти перед голосуванням можеш подивитися, чи є ти, чи немає, не там десь питатися, вони вивішені, тобто це відкрита інформація. Оці чотири такі цікаві, так би мовити, нюанси їхньої виборчої, ну не кампанії, а підрахунку голосів і, власне, самого процесу голосування, я вважаю, можна було б обдумати, застосувавши, ну, можливо, вже не на цій президентській кампанії на парламентській.
Ну і зрештою, ваші підсумки воєнного стану. Це щось змінить або щось дасть для України? Скоро він завершиться.
Ну, я голосував за. Хоча бачу, що це непопулярне якби рішення. Багато хто вважає, що це не варто було робити, але я знаю, що є військовий головнокомандуючий. Як би я не ставився до Порошенка, далі буде інший, наприклад. Є РНБО, була відкрита агресія України, ну, Росії до України. Фактично, ну, були захоплені наші кораблі, ви знаєте, полонені наші моряки і так далі. Ну, після цього звернення, без сумніву, я підтримав. Хоча так само, без сумніву, ми убезпечили питання виборів, тому що ми проголосували, що вибори будуть 31 березня і крапка. Другий момент. Ми змогли переконати президента не поширювати військовий стан на 60 днів, бо це би ну, якби, час виборів президентських абсолютно відсунуло б. Третій момент. Ми зробили все можливе, аби військовий стан був введений саме в тих областях, які суміжні з Російською Федерацією або з Придністров'ям, тобто цю історію. Так що я думаю, що це був компромісний варіант. Виправданий чи він, чи ні, якщо будуть події розгортатися і в Азові, зокрема, так як зараз, я думаю, що перспектив продовжувати військовий стан в кінці грудня немає.
На завершення менше 2 хвилин, аби сказати волинянам найважливіше, чи варто їм боятися початку 2019 року, тому що дуже багато змін очікуємо.
Я думаю, що треба бути свідомими викликів, але я не хотів би сіяти паніку, не хотів би розповідати про якісь жахливі речі. Прийнятий бюджет, хоча я не голосував особисто за бюджет, в мене є там свої зауваги, але він прийнятий. В принципі, курс долара втримується, хоча були якби думки, що це не станеться. А якісь інші такі загрози, такі критичні, хоча важко людям живеться, без сумніву, є дуже багато проблем, але говорити про те, що от на нас насувається якась, знаєте, така вже чорна хмара, я не думаю, хочеться вірити, сподіватися, що ми пройдемо рівно і президентську кампанію, і парламентську кампанію, тобто в нас не буде оцих, знаєте, якихось таких коливань, які зможуть дестабілізувати, в першу чергу, економічну ситуацію, можливо, військову і так далі. Це не означає, що люди там повинні утримуватись від протестних акцій. Абсолютно, якщо є люди, які готові там протестувати, в них є свої бачення стосовно різних питань, нічого не бачу тут проблемного. Але в цілому, ну, я особисто сподіваюся, що нас чекає більш оптимістичний рік, ніж 18-й.
Ну ось із такими оптимістичними порадами на майбутнє звернувся Ігор Гузь. Дякуємо вам за цей невеличкий, але дуже змістовний ефір.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо.
Я надіюся, що ми вкотре зустрінемося. Звісно, прозвітуємо і про рік 18-й і початок 19-го. Обіцяєте, правильно?
Звичайно, без сумніву.
А всім бажаю бути здоровими, гарних вихідних усім по той бік екрану, усім глядачам телеканалу Аверса. Не перемикайте наживо, новини продовжують наш ефір. Ну, з вами була я, Ірина Кудря. Всього найкращого і бережіть себе. На все добре.